чотирнадцяте квітня, колеги, як кажуть, дочекався наче моменту, коли можна посіяти люцерну, бо там то опади, то сніг, то дощ, то мороз, то ще яка біда. Зараз сіємо Pöttingerом і там десь досіває хоршик. Ну, буде цікаво і на п'ятнадцять, і на, і на дванадцять з половиною, бо хтось кричить тільки дванадцять з половиною, мене це просто бісить, розумієте? Та сівалки вони як в Африці, однакові. Принаймні зернові так особливих там, окрім ціни, напевне. Да, є конструкційні особливості, такі, які в хоршах немає, да? Але там є свої плюси і свої мінуси. Не можу так сказати, що хорш гівно, чи тільки через те, що у нього п'ятнадцять сантиметрів. Але суть не про те, колеги. Сіємо люцерну від компанії ді ес ві. Зараза дорога страшне, то саме десять баксів за, ну, дев'ять євро за кілограм від компанії Ерідон, тому що може продати тільки компанія Ерідон. На жаль, чи на щастя, така біда. Але посіємося, там буде видно. Коровок же треба чимось кормити, знаєте, бо теж <laughs> така історія. Сівалка непогана, тим паче з ер ка де все як положено, якби вся історія нормальна. Але ну нічим вона особливо там не краще, ніж хорша. Якщо ви там вибираєте хорші, да, по траві, напевно, вона буде краще. Ну, побачимо, знаєте, мені цікаво порівняти, а що, а що і як. Але по великому рахунку зернова в Африці зернова. Е, можливо, звісно, хтось з вами не погодить, зі мною не погодиться, прокоментуйте, чи бачите ви таку радикальну врожайність від, як казали, там від тринадцяти додаткових кілометрів, да, на цій сівалці, тому що ж міжряддя менше, то типа додаткові є кілометри і додатково, ну, ну краща історія. Прокоментуйте, будь ласка, я ж не проти. Чи ви отримали на п'ятнадцяти сантиметрах там вісімдесят-дев'яносто центнерів, чи тільки на дванадцять з половиною. Теж цікаво. Прокоментуйте, якби було цікаво нам усім тут поговорити. Але те, що вони коштують гроші страшних, то просто жахіття якісь. Так, колеги, підписуйтесь на канал, це все про життя. Успіхів вам!